Ця стрілянина на Рівненщині поставила на вуха всю Україну. У 2014-му озброєні чоловіки відкрили вогонь у лісі. Місцеві подейкували, що нібито міг бути перерозподіл сфер впливу на нелегальний видобуток бурштину.
Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка.
Як кажуть правоохоронці, мовляв, залякувати місцевих і встановлювати контроль над видобутком бурштину приїхала добряче озброєна група чоловіків. На лаві підсудних 11 осіб. Що вони нам кажуть про тодішню подію, почуєте за мить. Хоча історії вже 10 років, остаточного вироку досі нема. Торік суд у Вараші визнав підсудних винними і присудив їм по 7,5 років тюрми із конфіскацією майна. Згодом цю справу, так би мовити, закинули волинським суддям. Уже апеляція. Слідчі кажуть, що озброєні чоловіки ще й обстріляли машину, в котрій їхали місцеві жителі, поранили їх.
Один в корчах сидів і ще й знімав на телефон, чи на що він там знімав.
Півмішка гранат, кажуть, було, гранатомет і оружие.
Їхали туди до людей, типу. Люди ще були ще од нас десь метрів 100 більше, і вони почали по нас стріляти без ніякого предупреждення, без нічого.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, 100 тисяч доларів давали. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях.
Що відбулося 9 травня, це не що інше, як намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову так чи інакше зайти з іншої сторони.
Один із обвинувачених особисто присутній у залі суду, інші на онлайн-зв'язку. До Луцька з'їхалися захисники. Один із адвокатів – колишній суддя і голова Печерського райсуду Києва. Обвинуваченим інкримінують тероризм. Підсудний запевняє, мовляв, по людях не стріляли, невинні і були на відпочинку.
Цю стрілянину висвічує мій відеореєстратор. От, люди, які були зі мною, вони не стріляли по людям. От. Люди нас давили, селяни. Які основи тероризму? Дати за такий срок, дати за те, що я поїхав на озеро, за те, що поїхав відпочити, дати такий срок, ну це просто смішно.
А чого ці люди там стріляли? Ну, ви кажете, по людях не стріляли, а для чого взагалі стріляли? Там справді були якісь розбірки за бурштин? Що там відбувалося?
Ні, ніяких розбірок з бурштин не було зовсім. Ми просто виїжджали з лісу.
Ось цей чоловік теж серед обвинувачених. Каже, що тоді був помічником народного депутата. Запевняє, що мав благі наміри, а на лаві підсудних опинився, так би мовити, незаслужено. Мовляв, того дня взяв із собою журналістів і поїхав на Сарненщину з метою висвітлити видобуток бурштину.
Я проплатив, щоб тільки висвітити це все і сказати, що ви неправильно робите, ви грабите державу і все остальне. І тому я попався на цю удочку з цими продіусами, з всіми. Я коли приїхав і побачив 300 чоловік людей, я сказав: "Володимир Михайлович, хто це?" Я не знаю. Мені дуже погано.
Нардеп Продивус, так?
Да. Мені дуже погано стало, і я уїхав. Я уїхав, і буквально в 11:30 він перезвонив, каже: "Давайте поп'ємо кави, все нормально, туди-сюди". Я приїхав і побачив це все опять, і нас заблокували. Отак я очутив.
Стрілянину, говорить чоловік, не бачив.
Я заїхав з цим продіусом в цей ліс, там, де каву повинні пити. Я тільки був тоді, коли ми заїхали в ліс, і все. І вже люди все окружили. Це було начало 11-го. Все. А там що в 5, в 6, 8 хтось стріляв, я не знаю, я не бачив.
В'ячеслав Стасюк розказує, що звинувачення правоохоронців щодо нього то, мовляв, колишній прокурор Рівненщини затаїв на нього злобу ще з часів Майдану. Але то вже окрема історія. У бурштиновій справі засідання сьогодні відкладають, аби зібралися всі до одного обвинувачені. Тоді і вирішать, винні чи ні. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.